Сейчас, подождите.
Шановна громада, сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» збирає символічно гроші на подарунок для прокурора Луганської області Миколи Безкишкого. Існує таке прислів'я: поки не, не помажеш, то й не поїдеш. От ми й хочемо помазати на дорожку для прокурора Луганської області старшого радника юстиції Миколи Безкишкого. Кидайте гроші в цей кошик, п'ять копійок – це теж гроші. сімнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року активісти Луганської «Свободи» провели пікетування обласної прокуратури близько двох десятків людей прапорами «Свободи» та транспарантами вишикувалися біля центрального входу в будівлю обласної прокуратури. Тоді підіймалось питання про зловживання службовим становищем головою Перевальської районної ради Сергієм Бурбело на користь свого сина Сергія Бурбело, який всупереч заборони на гральний бізнес тримав приміщення, де працювали гральні автомати. Питання про доцільність перебування на посаді голови райради Сергія Лазаревича Бурбело, якому виконалось ще один рік. Відповідно до закону про державну службу, на нього розповсюджується обмеження та вимога у порядку статті двадцять три зазначеного закону. Питання про розкрадання державного бюджету особами, які ніколи не були у Чорнобилі, але отримують пільги та виплати на лікування, чисельні копанки вугілля в районі та області, чисельні кар'єри з добичі дикого каміння, які стали справжнім лихом для української землі, та інше. Понад дванадцять зауважень підіймалося у зверненні, і на жодне зауваження не було, було, не було принесено прокурорського протесту, що стосується зловживання та кришування прокурорами Перевальського району, радником юстиції Кастусіком та радником юстиції міста Алчевська Бондаренко. Виникає питання, а навіщо нам такий прокурор області, якому слід тикати на чисельні порушення законів України, на зловживання службовим становищем підлеглих їм прокурорів? Я маю на увазі безпосередньо старшого радника юстиції Миколи Безкишного. Законом України про прокуратуру передбачено, читую, цитую, стаття перша. Прокурорський нагляд за додержанням законів в Україні. Прокурорський нагляд за додержанням і правильним застосуванням законів Кабінету міністрів України, міністерством та іншими центральними органами виконавчої влади, органами державного господарства, управління та контролю, Радою міністрів Автономної Республіки Крим, місцевими радами, їх виконавчими органами, військовими частинами, політичними партіями, громадськими організаціями, масовими рухами, Підприємствами, установами і організаціями незалежно від форм власності, підпорядковані та, та приналежності посадовим особам та громадянам здійснюються Генеральним прокурором України і підпорядковані йому прокурорами. Як державні службовці, всі вони приймають присягу на вірність та чесність законам України. Сюди Микола Безкишкий прийшов з Донецької області, був заступником прокурора Донецької області, а саме у Юрія Ударцова. Саме Юрій Ударцов, який сьогодні є заступником генерального прокурора, прибудував четвертий поверх до прокуратури області. Ось саме цей поверх. Добре виглядає. Та при цьому не отримавши жодної копійки з державного бюджету. Бо тут і виникає питання. Пане прокурор Юрій Ударцов, а де ви взяли гроші на будівництво обласної прокуратури? Це зовсім не мана небесна. На нашу думку, це є зловживання службовим становищем, посадою прокурора області та підпадає під ознаки статті триста шістдесят чотири, частини третьої статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Сьогодні на цій посаді нібито як ваш учень, безпосередній помічник, може йому теж для просування на посаді слід добудувати п'ятий поверх до Луганської обласної прокуратури. Охоронці депутата Ландика побили під час виконання службових обов'язків працівника міліції, того самого, кого притягли до відповідальності, а того самого міліціонера, який, якого побили, перевели на іншу посаду, гіршу за попередню. Тепер його син Романчик Ландик тягає за волосся по ресторану дівчину. Якби не відео в інтернеті, то все зійшло би з рук. У інтернеті є інформація, що Романчик збив своєю машиною насмерть молодого хлопця. І знов йому зійшло з рук. А чому це так? А тому, що на посадах прокурорів області сидять ось такі Миколи Безкишкові. Є таке прислів'я серед людей. Кишка за тонка. І не тільки кишка за тонка, і ребра слабі, і хребта немає. Саме в це, саме в цим великих кабінетах починається корупція. Ми не чули жодного разу суттєвого ділу про притягнення до ха-, за хабарництво, зловживання службовим становищем чи корупцію посадових осіб. Ми не бачимо того самого, що прокурор Микола Безкишний відповідав вимогам закону України про прокуратуру та про державну службу. На цій посаді має повинен бути справжній захисник Конституції України, держави, громадян, справжній прокурор. Прокурор з велик-, з великої літери. І така людина в області є. Справжній фахівець своєї справи, генерал прокуратури, радник юстиції, справжня броня Сергій Петрович Стось. Свого часу його ніде репресували червоні енкаведісти, а п'ять років тому і його самого. Бо Сергій Петрович Стось має власну думку, і досить часто його думка відрізняється від думок високопосадовців Луганської обласної ради та обласного виконкому.
Луганський обласний осередок партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» робить заяву та звертається.